Було започатковано проект, який має назву «Аеротрансфер». Суть та місія даного проекту заключається в тому, щоб громадяни України та іноземні громадяни, які прямують з Одеси через аеропорт Кишинів а, а, на літаку, мали можливість оперативно дібратися з Одеси до аеропорту Кишинів. Для цього необхідно попередньо на сайті обласної військової адміністрації зазначити відповідну інформацію та надати свій квиток посадочний, а також вказати інформацію щодо рейсу. Після чого з даного автовокзалу будуть комфортабельні автобуси, які за короткий проміжок часу, що складає чотири години, доставлять пасажира з Одеси до аеропорту Кишинів.
Наразі це щоденно більше десяти рейсів. Приблизний час в дорозі більше п'яти годин, тому що на даній ділянці дороги є складнощі, так як великий трафік автотранспорту. Є запізнення, є запізнення на літаки, і за цього є скарги.
Так сталося, що е, я маю потребу в тому, щоб подорожувати, і наразі, на жаль, це відбувається через Кишинів. А, Та це е, досить багато часу займає. Е, Навіть був випадок, коли я запізнилася на літак лише тому, що ми затримались на... в дорозі. Ам, так, тому це дуже неприємно. І зараз я маю надію, що з аеротрансфером це буде відбуватися швидше, е, комфортніше, комфортабельніше та не буде, ам, не, не будемо стояти без сенсу в дорогах, е, в заторах по п'ять, по шість, по вісім годин.